Доброго дня всім, і дорослим, і малим. Діти, нам прийшов лист. Цікаво, від кого він? Давайте прочитаємо. Здравствуйте, діти! Пишуть вам ваші африканські друзі. Нещодавно ми дізналися, що у вас в Україні настала зима. В Африці круглий рік літо. І що таке зима, ми не знаємо. Кажуть, що у вас взимку буває сніг. Як він виглядає? Будь ласка, надішліть нам трішки снігу. Діти, а як ви гадаєте, а чи можна надіслати в Африку сніг? Ні, звісно, що ні, бо він розтане. Що ж нам робити? А давайте кожен із вас зробить сніжинку, і їх ми відправимо нашим африканським друзям. А для роботи нам потрібні білі та голубі смужки паперу, ножиці, клей, ваш гарний настрій та чарівні талановиті пальчики. Тож до роботи! Я думаю, що ваші сніжинки обов'язково сподобаються нашим друзям. З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!